Будеш в землі гнити, хлопче, хлопче молодий. Дуба зелений.
Василь дуже не любив цього всього офіціозу. Він був дуже-дуже цілеспрямованою, скромною, тихою людиною з неймовірним почуттям гумору. І він був націлений винятково на знищення ворога.
Він говорив про те, що важить лише те, скільки ворогів буде знищено, щоб нанести ворогу такі втрати, щоб зупинити його просування хоча б на деякий час.
Він був універсалом, все робив сам, від вибухівки, друкував скиди, якщо треба. Ну, він завжди казав, що моя мрія — зривати, скажімо так, ворогів.
Дуже чуйна людина, привітлива, добра. Завжди йшов на допомогу побратимам.